Не дозволяй речам, яких ти не можеш контролювати, впливати на вас. Замість цього зосередься на тих речах, яких ви можете контролювати.
Шість речей, які ми можемо контролювати.
І так, всім привіт! Сьогодні я знімаю другу частину відео, а точніше це буде шість речей, яких ми можемо контролювати. Тому поїхали!
Шість речей, які ми можемо контролювати.
І так, перше, що ми можемо контролювати, це те, скільки ми читаємо і які ми читаємо новини. Тобто, про що там йдеться, чим ми навантажуємо свій розум, як то говориться. Тому що, якщо ми читаємо погані новини про те, що там щось сталося, і ми задумуємося як мінімум цілий день про це, то ми не можемо вже більше ні про що думати, тому читаємо новини лише, ну, взагалі я новини читаю в даному випадку, тому не витрачаю свій час і свою енергію на от такі дрібнички, як то називається.
Шість речей, які ми можемо контролювати.
Наступне – це те, на що ми направляємо свою енергію. Тобто, якщо ви, якщо ви, допустимо, займаєтеся навчанням і крім цього хочете подивитися там TikTok, YouTube, таке во, ви залишаєте своє навчання, а йдете дивитися TikTok, то ви витрачаєте багато енергії на перегляд цього TikTok, ніж на навчання. Тобто потрібно такі детальки прояснити, на що ви будете витрачати свою енергію. Тому от, от так от контролюйте свою енергію, щоб вона витрачалась в потрібне русло.
Шість речей, які ми можемо контролювати.
Наступне це те, скільки часу ми витрачаємо на соцмережі. Тобто, скільки годин, дні, ну, годин, хвилин в день ми сидимо в таких соцмережах, як Instagram, TikTok, Telegram, Facebook, YouTube, всяке таке, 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 таке подібне. І насправді, розкажу вам по своєму навику, скажімо так, я під час літніх от канікул витрачала часу більше на перегляд цих соцмереж, ніж під час навчання. Тому що під час навчання стараюсь свою енергію приділяти навчанню, а не тіктокам. Тому, скажімо так, під час канікул і коли у вас немає навчання, можна використ... сидіти трошки більше часу, ніж при навчанні. Чисто для мене я собі ось так вирішила ось цей, скажімо так, невеличкий типу пунктик.
Шість речей, які ми можемо контролювати.
Наступний пункт – це про те, як ти дбаєш про себе. Тобто, ем, насправді ми можемо витрачати і замислитися над такими речами, як подбати про себе, щоб ти виглядала красиво, доглянуто, щоб у тебе був приємний аромат і так далі. Тобто, це догляд рано, вечором за обличчям, щоб не було всяких прищиків, таких подібних, ем, підбирання там образів на навчання, чи десь кудись виходиш, ем, там шопінг, всяке таке вон. На це можна витрачати час, і це ти можеш контролювати. Тому що як, як не ти вирішиш, що тобі одягнути і як тобі взагалі виглядати. Ну, це, от, от, скажімо, самий основний пункт.
Шість речей, які ми можемо контролювати.
І зразу наступний пункт – це те, як ти... Ем, поплуталася. Наступний пункт – це що ти говориш. Е, так само, це можна контролювати, що ти говориш там і людині, певній людині, тому що є такий тип людей, скажімо так, які треба подумати, що до них сказати, скажімо так. Тому що скажеш ти одне слово, воно перекрутить і вийде зовсім інакше. Тому для таких людей треба постійно думати, що ти говориш. Тому ось цей пункт ми також можемо контролювати, тому що свій язик ми контролюємо, <laughs> відповідно, і тому ми цей пункт можемо контролювати. І, як то се говорить, лишнього людям не сказати, тому що це моментами навіть вигідно. І все. А точніше, я поплуталась, і ще є один пункт, а саме,
Шість речей, які ми можемо контролювати.
а саме, це, це які рішення ти приймаєш. Тобто, давайте будемо говорити чесно. Рішення ми маємо, в принципі, приймати самі, без лишніх людських підказок, людей, інших людей, тобто підказки інших людей. Це не дуже корисно є, тому е, потрібно запам'ятати, що ми можемо контролювати все те, що ми хочемо. Е, то в точності приймати рішення можемо і самі. Е, якщо вам здається, що це рішення правильне, то ніяк там мама, тато не повинні вам підказати, тому що це буде їхнє рішення, а не ваше. І, відповідно, ви подальші обставини контролювати не зможете, тому що далі буде все залежати від ваших батьків. А якщо ви на самому початку, якщо ви на самому початку е, вирішите приймати рішення самі, То це буде дуже класно вам в майбутньому, тому що ви будете розуміти, про що йдеться, тому що ви зробили це рішення, ви оприділилися, чому ви так зробили, і отакі то справи.
Шість речей, які ми можемо контролювати.
Надіюсь, вам це відео сподобалося, як і попереднє, про вісім речей, яких ми не можемо контролювати. І всім пока-пока. І, кстати, не забуваємо про лайк і підписку. Люблю вас, пока!